Нам потрібна ваша підтримка. Дякую вам.
Мобілізації якомога більшої кількості людей. Досить піаритися в прямих ефірах. Зараз вам, слава Богу, зараз я запрошу до професійної озвучки, там будуть професійні оратори.
Європейський Майдан. Ті, хто бажає поїхати, організовується, їдьте в Київ. Хто не має змоги, в неділю о 12 годині тут. Зараз ми виходимо на студентів. Ми зараз зустрічаємося з студентськими лідерами. Ми хочемо тут до 28 листопада, щоб кожного дня, кожної хвилинки стояли люди.
Так званий гарант, гарант свободи. Мирним і спокійним днем на території України. Ні. Молодь – це є рушій змін. Що від нас залежить? Хто скептично ставиться до нашого цього зібрання Євросоюзу Штефану Фюле.